Друзі, ми вийшли з під'їзду. Ось такий в нас тут басейн, досить гарний, чистий і прибраний. А ось це наш будинок. Зовні ось так от він виглядає. Це у нас вхід в під'їзд. Досить цікавий будинок і ось така велика територія довкола нього. Друзі, ми тут з вікна, з під'їзду можемо бачити паркінг. Бачите, ось так він виглядає. І тут, подивіться, такий бонус поставлений. Друзі, зараз у нас на огляді така міні-студія, 25 всього лиш квадратів за 92 тисячі. Але тут дуже хороша зона Benidorm. Тобто все поруч, ще ближче до пляжу. Ось такий вигляд з вікна. Ось так це виглядає. Бачите, басейни маємо тут паркінг, тобто все є. Ось так виглядає, дивіться, тут ми маємо ось таке ліжко, тут був би балкон, тобто вона відреставрована, маємо ось такий кондиціонер. Подивіться, маємо гарні, симпатичні. Тут різні монтовані шафи, чи не монтовані, просто шафи з зеркалом. Маємо тут холодильник. Ось така модульна кухня, будь ласка. Досить така непогана. Одразу при вхідній зоні поміняні двері, що дуже великий плюс, бачите, поставили ось таким ключом. Ми відкриваємо цю квартиру досить таки великим. І тут одразу невеличка ванна, невеличкий санвузол, але він досить-досить симпатичний, відремонтований, як на мене, невеликий. Бачите, ми маємо умивальник, в принципі, маємо душову, тобто все, що є. І тут теж вікно, бачите, в нас є, маємо ось такий душ з ще масажем. Так виглядає ця невелика квартира. Зверніть увагу, тому що це дуже хороша зона, і в сезон в цій квартирі можна під здачу до там, 100-120 євро в сутки вона просто полетить.